Діло йде до літа і хочеться на себе одягти легенький, приємний до тіла і гарненький халатик. Так от, рекомендую вам бавовняний халат з короткими рукавами, з двома карманами, на блискавці, що дуже зручно одягати. Також є поясочок, який регулює талію. Такі халатики є в кольорах і в розмірах, є великі розміри. І ціни від чотириста двадцять п'ять гривень. Клас! Робимо далі розпакування з магазину «Текстиль для дому Ананаско». Вони мають власне виробництво постільної білизни, ціни від чотириста двадцять п'ять гривень, ну дивлячись з якого матеріалу. Також в асортименті ковдри, подушки, пледи, покривала, халати, нічні сорочки і нижньої білизни дуже великий асортимент. Відправка Укр і Новою поштою без передплат. І саме зараз діє акційна пропозиція, безкоштовна доставка в пункти видачі «Розетка» при замовленні товару від чотириста двадцять п'ять гривень. Ну, а зараз поїхали роздивлятися детальніше. Яку я гарну постільну білизну собі замовила. Давно вже хотіла таку. Ну от, є. Зверніть увагу на цю красу. Постільна білизна з тканини Best Gold сто відсотків бавовна. Вона щільна та цупка і не втрачає колір і не кошлатиться після прання. Довго буде вам слугувати. В наявності також комплекти з різних тканин від чотириста двадцять п'ять гривень. Жатка, полікотон, сатин, ранфорс, а також комплекти з простирадлом на резинці. В цьому ж магазині ви можете придбати літню ковдру. Це ковдра також їхнього виробництва. Вона дуже гарно прошита. Наповнювач силіконізований синтепон, він не збивається. І цю ковдру можна прати у пральній машині. Така ковдра підходить на весну, літо і осінь. От, наприклад, ви навіть в спеку не можете спати, не вкриваючись, от так як я, наприклад. То ця ковдра – це просто знахідка. І саме зараз на неї сезонна акційна ціна від чотириста шістдесят п'ять гривень. Ну, залежно від розміру. Дуже гарнесенька. Рекомендую. Королівський шарпей, виготовлений з флісу, дуже м'якенький і приємний на дотик. Його можна використовувати прохолодними вечорами як плед, вкутуючись перед телевізором. Це дуже класно. Або ж як покривало на диван, або ж на ліжко. Є в різних кольорах, в різних розмірах. І взагалі у них дуже великий асортимент покривал і пледів на будь-який бюджет. Але я от цей шарпей обожнюю.
Дуже класний. Супер! Також у них дуже великий вибір жіночих трусиків від турецького виробника. Тканина натуральна, дуже приємна до тіла, гарно тягнеться, вони не кошлатяться після прання. Є однотонні з принтами, з мереживом, без мережива. Посадка середня, висока, на любий смак, розміри до десяти ікс ель, на об'єм стегон до ста дев'яноста сантиметрів. І ціна за набір від триста вісімдесят гривень. Це дуже хороша ціна за таку якість. Зараз діє безкоштовна доставка на всю жіночу білизну. Так що момент замовить. Для вас, мої дорогі підписники, магазин надає знижку по промокоду Ж А вісім вісім відсотків на весь асортимент. Саме такий промокод пропишіть, будь ласка, при замовленні товару. І така знижка буде діяти сім днів, цілий тиждень. Це дуже добре. Також на сайті доступна така послуга, як оплата частинами за товар. Ну от нема в людини чим оплатити відразу, а треба і ковдра, і подушки, і постільна білизна, халатик, трусик, і ще щось. Ви можете це все взяти і на сайті домовитись за послугу оплата частинами. Переходьте, замовляйте і обов'язково зберігайте цей магазин.
Mia mole, mia mole, ella macchiato, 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 me cayendo. Ya mole, ya mole, oye macchiato, macchiato, por favore, por favore, favore, por favore, por favore, por favore. Oh, Mark.
Де?
Ось. Намальований.
<laughs> Марк намальований. Ну ти даєш. Жартуєш, да?
Да.
Поняв.
Я зараз збираюсь до стоматолога бігти, але перед цим хотіла б вам нагадати про Temu, про сайт Temu, де ви можете купувати по вигідній ціні. Насправді це дуже недооцінена історія. Особисто я там обожнюю замовляти іграшки, і от останнім часом, коли ви запитуєте мене за пазли, я в наступному сторіс покажу вам свою корзину, от пазли на Temu. Я потім хожу по Чернівцях, в магазинах, я бачу ті самі пазли, але вже, звісно, дорожчі. Про класну можливість, яку нам дає Letyshops.
Тобто, якщо ви зареєструєтесь прямо зараз на Тему, будете там купувати, і ви сьогодні вперше зробите замовлення, ви зможете повернути сто відсотків кешбеку. А навіть якщо ви не вперше замовляєте, вже зареєстровані, то сьогодні також кешбек буде збільшений в десять разів для постійних покупців тільки сьогодні, тільки двадцятого травня, за цим посиланням. Тому, будь ласка, увага, хто хотів зробити якесь замовлення, хоче знайти якийсь класний декор. Я не знаю, що, що ви любите купувати для себе, тому що я там націлена саме на, на, на дитячі розвивашки, мені дуже подобається. Ви можете обрати щось для себе, це крута можливість. Зверніть увагу на мою корзину, і виходить, що прямо сьогодні цей весь товар може вийти мені безкоштовно, або міг би вийти, якби, наприклад, була вперше зареєстрована. Повністю сто відсотків кешбек би повернувся разом з Letyshops. Тому не прогавте цей шанс, даю вам посилання. Ще раз нагадую, що додаток Letyshops, він безкоштовний, ви просто його скачуєте, реєструєтесь і все. Тобто сто відсотків кешбек буде діяти тільки сьогодні, тільки двадцятого травня. Потім ви цей кешбек можете вивести собі на карту, на благодійність, використовувати далі в покупках, ви вже зможете робити з цими коштами, що забажаєте. Такі акції насправді не так часто бувають, щоб от протягом дня, якщо ви особливо вперше купуєте, ви могли би повернути собі всі сто відсотків за покупку.